Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується в ефірі. Цей день коментарі. Я Марія Петручик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, маємо сьогодні 7 лютого, але маємо, на жаль, неприємні новини. Сьогодні Міністерство фінансів України повідомило про те, що, власне, в Україні здорожчав хліб. І, до прикладу, пшеничний хліб, буханець пшеничного хліба у лютому подорожчав до рекордної за останні 5 років ціни. За буханець хліба просять 25 гривень і 90 копійок. Взагалі, у порівнянні з попереднім місяцем, себто січнем місяцем, хлібобулочні продукти в Україні подорожчали у середньому на 3,39%. На жаль, маємо таку інформацію. Ну і сьогодні маємо нагоду поспілкуватися, ну чому, власне, так трапилося. Тому що ми знаємо про те, що ми маємо і державне регулювання цін на окремі соціальні продукти. Ми знаємо про те, що у нас з'явилося поняття соціального газу, яке уряд запровадив. Але, як бачимо, ситуація чомусь не змінюється. Можливо, ще потрібно щось запропонувати владі для того, аби зупинити от здорожчання цін на продукти і захистити українського виробника. Сьогодні ми про це будемо говорити. Зі мною в студії депутат Волинської обласної ради, голова фракції «За майбутнє» Ігор Лех. Пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
На жаль, пане Ігоре, ну говоримо про здорожчання цін, але, знаєте, не тільки ми з вами говоримо про це, говорять про всю цю історію усі. Але, пане Ігоре, давайте будемо по порядку з цією історією розбиратися. Власне, зараз, якщо дивитися на ситуацію, і у Європі рекордна йде інфляція, в Україні також випереджають ті показники, які закладали в бюджеті. На це є якісь об'єктивні причини?
Ну, в кожної країни є, да, свої якісь певні причини. В нас, напевно, це і впливає фактор напруженості в цілому в країні, що ми перебуваємо в стані війни. Ще зараз додатково нагнітається, чи, як це сказати, загострення цієї ситуації, яке теж має негативний вплив в цілому на економіку нашої країни. Адже ворог використовує не тільки гармати, да, там, і таку пряму агресію, але вона йде скрита, йде інформаційна війна, також ми в ній перебуваємо, тому ну, таке Бог дав випробування для нашої країни. Я думаю, що ми його пройдемо, але де треба, ми маємо критикувати владу, заставляти від неї щось, значить, виконувати те, що вона має виконувати. Ми маємо самі від себе дивитися, що ми можемо безпосередньо тут на місцях робити. І я думаю, що таким чином таким чином може бути позитивний результат.
Пане Ігоре, якщо ми говоримо взагалі про вартість продукції, ми розуміємо, так, якщо цьогоріч уряд підписав там з органами місцевого самоврядування меморандум, де закріпив там ціну для населення на газ, ну цьогоріч ми матимемо закріплену, так і вона не буде там дорожчати, то, на жаль, з підприємствами, ну, на жаль, трапилася така ситуація, що для них встановили такі тарифи на комунальні послуги високі і великі, і, відповідно, вони десь кудись повинні закладати.
Угу.
От вони оплачують цю тарифи і кудись їх закладати. Пане Ігоре, наскільки ось підвищення комунальних послуг, воно впливає, ну, на остаточну вартість тієї продукції, яку ми бачимо з вами в магазинах?
За любе підвищення платить завжди кінцевий споживач. Так? Тобто підвищення ціни, підвищення комунальних послуг, підвищення в цілому енергоносіїв завжди це лягає на кінцевого споживача. Я вам зараз навіть дам відповідь не як депутата, як власник підприємства, виробничого підприємства.
Так.
Рік назад наше підприємство за електроенергію платили гривня 97. На сьогоднішній день ціна 1 кВт електроенергії для нашого підприємства 4 гривні 05 копійок.
У два рази.
В два рази. Минулого року, рік назад, ми купляли метал, по зрівнянню на сьогоднішній день ми купляємо його приблизно на 70% дорожче. Тобто це показники не на 5, не на 10%. Заробітна плата наскільки не зросла. Я не хочу, знаєте, там нагнітати, я просто констатую факт перед початком ефіру. Я якби для себе зробив таку аналітику, і це стосується всіх виробників, тому що електроенергія
Ну, звичайно.
є в тою чи більшою мірою складової собівартості в того чи іншого підприємства. І коли я задаю питання, а чому в нас зросла електроенергія? Ну, яка причина? Ми маємо скільки атомних електростанцій. Ми тут, ну, я не знаю причини, яка причина в тому, що зростають енергоносії. Навпаки, держава б мала б, не знаю, там, робити конкретні заходи, конкретні кроки для того, щоб такого не було. У нас не зменшуються податки. У нас, я називаю конкретні заходи, які ми очікуємо від держави.
Так.
Так, як я зараз ще раз кажу, я даю відповідь скоріше не як депутат, а як представник підприємства, яке займається створенням робочих місць. Ми виготовляємо тут нашу продукцію, і ми від держави очікуємо якісь кроків назустріч. Ну, я Наприклад, не можу зараз сказати, що ми десь відчуваємо якесь там чи податкове навантаження зменшене, чи інші якісь там кроки від держави для того, щоб нам була реальна допомога. Декларації нас там можна багато декларувати, а реальної допомоги немає. В кінцевому результаті це може призвести до чого? Ми, як виробники, не будемо конкурентними, наприклад, для тих же самих інших виробників, тих же самих європейських. Або, наприклад, це все буде лягати на плечі кінцевого споживача. Ми в двох цих випадках ми програємо. Того тут не десь колись, а вже мають бути видимі і конкретні кроки від держави, які і ми будемо говорити сьогодні, які є фракція «За майбутнє» в Верховній Раді подали законопроект про зменшення податків, якщо конкретніше говорити, щоб була нульова ставка ПДВ на продукти харчового напрямку, також щоб була знижена ставка на ПДВ теж на комунальні послуги. Це якраз ті заходи, що в Європі вже зробили. Ми ще тільки там ну, якісь кроки робимо, і ми не знаємо, як ще більшість, да, якби, чи знайдуться голоси на це, але вже в Європі, в Польща вже з 1 лютого так, це запровадила. В більшість, в цілому вся Європа в першій половині цього року буде це запроваджено. Що ми робимо? Тобто, от я тут не бачу такого, якби, такого сильного оптимізму. Тому, ну, от така ситуація.
Пане Ігоре, дійсно те, що стосується ініціативи, так, депутатської групи партії «За майбутнє» у Верховній Раді, так, депутати подали відповідний законопроект, уже до Верховної Ради зареєстрували те, що стосується нульової ставки ПДВ для продуктів харчування і 7% для комунальних послуг. Ми зараз, пане Ігоре, все-таки бачимо, пропонують депутати від «За майбутнє» таку історію. Ми знаємо про те, що уряд, коли якось прийшли до свідомості, так би мовити, пане Ігоре, і зрозуміли, що ціни йдуть вгору, зрозуміло, що людям це не сподобається і потрібно якось рятувати ситуацію. Ну, як мінімум, вони зробили те, що запровадили державне регулювання цін на соціальні продукти і з'явилося поняття соціального газу. Але я вам скажу, що і в тому, і в тому випадку досить багато є скептичних думок, що це запрацює. Тому що якщо говорити про соціальний газ, то деякі підприємства заявляють, що вже є певні зловживання, тобто комусь дістається, комусь не дістається той соціальний газ.
Якщо ми говоримо, до прикладу, про державне регулювання цін на продукти, то фактично ця вимога ставиться до супермаркетів, які їх продають, так, щоб вони не ставили 10% націнку. Але ж собівартість продукту, ну, вона фактично залишається вищою, як і була.
Держава зараз має робити кроки для послаблення податкового навантаження, а не збільшувати якісь регуляторні такі кроки робити, більше такий контроль робити, який буде мати в цілому негативні наслідки. Тому що найкращий контроль, якщо, наприклад, нас взяти взагалі навантаження податкове, так, і ми в такій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, то ми бачимо, що навпаки от ці пікети підприємців з касовими апаратами навпаки не йдуть, да, десь на зустріч, а йдуть для того, щоб усугубити більш ситуацію. Навпаки, от якщо взяти нас в цілому на ту ж саму там податки на заробітні плати, якщо взяти в цілому, вони складають близько там 40%. Та зробіть їх 10%, їх всі в білу будуть платити, ніхто не буде там ніде і бігати, там ховати їх, і не треба ставити тих контрольорів, яких треба теж за ті ж самі податки утримувати, щоб і податкова, і інші служби, щоб дивилися, як іде цей процес. Просто зробити кроки, такі стимулювання до того. А коли держава робить кроки більш так закручують гайки в тому, то воно буде мати зворотній ефект. Якщо, наприклад, ми зараз там не будемо мати конкретних якихось кроків в перший, там, не знаю, там, в перший квартал такі відчутні кроки, ну, я скажу, наприклад, якщо ми беремо на аграрний напрямок, рік назад селітра коштувала для аграрія 8 тисяч, там плюс-мінус. Цього року, вже зараз, там, якщо я не помиляюсь, вона коштує 28 тисяч. Якщо зараз не зроблені і певні якісь кроки, то це призведе до зростання цін, і я зараз озвучив цифри, в які рази. А добрива є великою складовою, так, собівартості аграрної продукції. І це елементарні речі. В нас через місяць починається посівна. Так, ми сьогодні якби не чуємо, не бачимо на горизонті ніяких конкретних дій чи заходів, які планує робити держава навіть в цьому напрямку. А якщо не будуть зроблені, у нас зарплата ж не зростає в такі рази. Так, у нас зарплата не зростає там в 50, якщо зарплата зростає, все остальне, ну тут було б менше питань. Зарплата зростає там на 10-20%, так, навіть ми беремо середню статистику по Україні, а ціни, як ми зараз приклад наводимо, вони зростають в рази. Тобто це ще, ідучи до вас на ефір, теж перед таку деяку інформацію попалася Про те, що ми за 2021 рік в українці найбільше, які виїжджають на роботу за кордон, найбільше прислали в Україну грошей. Тобто назад, це 15 мільярдів, така статистика, найбільше за часи незалежності. Тобто ми робимо, щоб здорове працездатне населення виїжджали за кордон, і ми що, за цією цифрою, а тут, але тут є люди, які не можуть виїжджати, пенсіонери, по тих чи інших причинах ми ж не можемо зробити так, щоб наша держава була експортером робочої сили для інших країн і от такі наслідки, щоб ми мали.
Виїжджало.
Ну, але інші країни, я беру країни Європейського Союзу, ще раз говорю, це ми ж так же само, коли наші депутати фракції «За майбутнє» зареєстрували цей законопроект по нульовій ставці ПДВ на харчові продукти, ми ж не видумували щось нове, це вже є і працює в Європі. Тим більше я хочу сказати, що в цілому фракція наша в обласній раді та й в Верховній Раді, і в цілому більше партія «За майбутнє» складається з більшості людей, які знають, як і що таке створення нових робочих місць. Це власники великих, середніх, малих підприємств, це люди, які знають реально зсередини проблематику. І я рахую, що наші ініціативи мають почути. Ми не просто десь там почули, десь говоримо, це реально люди, які знають, як створювати додану вартість. І в тому плані я рахую, що, ну, кроки держави, я не хочу, знаєте, там більше негативу, хочеться більше того позитиву, але ми констатуємо факт, який не дає нам підстав для того, щоб говорити про щось таке оптимістичне.
Пане Ігоре, те, що стосується, ну, фактично ваших колег по партії, так, ініціативи запровадження нульової ставки ПДВ для продуктів харчування і 7% для комунальних послуг. Якщо ми говоримо про, от, по-простому, так, для людей, аби вони зрозуміли, про що йде мова, ну, фактично у нас зараз ставка податку на додану вартість, так, для продуктів харчування, скільки в нас?
Так.
20%.
Так. Наш ПДВ 20%.
Це фактично, тобто, коли ми беремо чек, у ньому ж там є відведено ПДВ, скільки ви від суми покупки сплатили ПДВ відповідно державі. Так? Це підприємець перераховує ці відсотки державі, 20% від вартості куплених продуктів.
Так. Так.
Тобто тепер ці гроші просто будуть відмінусовуватися і їх взагалі не буде, ми їх не платитимемо. Чи так?
При введенні якщо кінцевий результат, продукція має бути дешевшою, продукція харчового напрямку має бути дешевшою на 20%.
Поясніть так, як воно має працювати. От.
Це конкретний крок. Так? Щоб в нас, наприклад, не було такого, коли ми зараз не будемо робити, ще раз кажу, конкретні заходи на підтримку особливо нашого виробника українського, це не тільки стосується аграрного напрямку в цілому, так, то ми будемо тут користуватися товарами, які будуть завозитися за кордоном. Ми тут будемо пити молоко не нашого виробника українського, да, ми будемо пити, можемо пити там молоко там, або в цілому завозити продукти європейських виробників. Ну це ж ненормально для аграрної країни, щоб ми мали такі кроки зробили. А вже сьогодні можна сказати, от взяти ту ж саму Польщу. Я особисто сам, коли там декілька місяців назад перебував відрядженні в Польщі, я заходив в супермаркет і я вражений був тим, що наскільки велика різниця по цінах в харчових продуктах.
Вони там нижчі, а це ще нижче будуть, правильно?
По тій самій соняшниковій олії в нас ціна в супермаркеті там була на той час, це було 2-3 місяці назад, 70 гривнів, в Польщі 45. Ну не може ж бути, де в країні ми експортери соняшника і мати такі ціни по кінцевому продукту. Ну, такі моменти, вони якби більше питань є до держави, ніж відповідей, чому таке відношення до нашого виробника.
Ну от, пане Ігоре, навіть на теперішньому етапі, якщо зараз, ну от ми там в Луцьку знаходимося, є багато так званих, ну вже в народі, польський магазин, правильно? Тобто людям вигідно їхати туди, купувати, і ти все одно приходиш туди за продуктами, там ну дійсно прийнятна і помірна ціна. В Польщі ще нижче. Ну а тепер, наскільки, пане Ігоре, я розумію, от в Польщі також з 1 лютого вони найперші в Європі скасували, так, ввели нульову ставку ПДВ.
Угу.
Ну виходить, в них ще будуть дешевші продукти.
Так. А в нас будуть ще більше. Оце ми можемо робити там, ми можемо робити тут, закривати там, робити додаткові знов таки податки на митниці, щоб менше, ну якби, щоб не було вигідно експортувати.
Ага.
Та я скажу, будуть вести в чорну, буде тоді процвітати контрабанда. Вона в нас завжди йде. Да? Не можна сказати, що ми все подолали контрабанду. Колись менше, колись більше, десь щось там. Але все рівно вона йде. Ну, але я ще раз скажу, коли такі речі контрабанду хто робить? Ну, це робить 2-3 служби, правильно чи ні? Так же само для чого давати ці підстави, так, щоб ми там збільшували податки, мито, щоб не можна було завести. В білу будуть зараз думати, як завозити там в чорну, і ми будемо цей біг на місці. А кінцевий споживач все рівно буде як наслідок купувати такий соціальний продукт, все рівно він буде купувати дешевше в Польщі буде, в нас буде дорожче.
Дивіться.
Наш споживач, тобто, буде купляти дорожче той продукт, як країни Європи. Но Оце якби недопустимо.
Пане Ігоре, а якщо, до прикладу, от ми говоримо, так, податок на додану вартість, ми розуміємо, що це певний відсоток коштів, який йшов в державу, в державний бюджет, правильно? Можуть зараз, як, ну, ми не знаємо, можливо, з радістю в Верховній Раді відреагують на цей законопроект і дуже були б раді, якби це швидко пройшло і впровадилося, тому що, ну, нам треба якось в ногу йти із Європейським Союзом, так, з Польщею, яка з 1 лютого запровадила, Європейський Союз з 1 липня планує це все зробити. Ось. Але все ж таки, якщо ми говоримо про цю всю історію, але, тобто, чи не втрачає багато держава в цьому випадку? Чи все-таки купівельна спроможність людей підвищується, ну і це також десь компенсує певні моменти?
Ну, я поясню так, як я розумію, якщо буде прийнятий цей законопроект, і ми дивимося, що на харчові продукти буде скасована ставка 20% ПДВ, буде 0 ПДВ на харчові продукти, то кінцевий споживач в будь-якій частині України буде получати чек, так, на той товар, де не буде цих 20%.
Так.
Так? Це можна сказати, що ці гроші лишаються безпосередньо в людини, да? Вона їх не оплачує.
Угу.
А ми сьогодні знаємо досконало, де лишається ПДВ.
Вони в неї залишаються.
Ну, коли в нас податки лишаються, то да, можна сказати, щось там строїться, дороги, там армія, ну хоча б є податки, податки мають платити, але вони мають платитися більш прозоро, має бути, не має бути такі великі, як, на мою думку, такі, як вони є сьогодні. Мають бути більш прозоріші використання цих податків. От ми платимо ПДВ, ми ж не знаємо, наскільки вони ефективно використання цих грошей. Це там мільярди грошей, правильно чи ні? Того, чого Європа робить ці кроки, зменшує податки. В нас як 30 років незалежності, 30 років 20% завжди ПДВ на все. Да? В нас не було тут якісь коригувань.
От, пане Ігоре, те, що стосується у Польщі, так, от що щойно я звернула увагу, так, що там знизилася ставка ПДВ на харчі з 5% до 0.
Угу.
Тобто там 5, у нас 20.
Конкретні кроки і дуже мобільно. Там не
Пальне з 23 на 8, навіть добрива, засоби захисту для рослин, от про те, що, до речі, ви згадували, так, про зростання цін на добрива, з 8% ПДВ до 0, на природний газ на 0 і електроенергію електричну та теплову доставки 5%, на 7 пропонують. Але ми бачимо, що там і раніше, власне, ну, те, що стосується ПДВ, ставки не були такими високими, як в Україні.
Ставки не були такими високими, я щось не пам'ятаю, що в Польщі за один рік, це я тільки говорю один календарний рік, тобто 21 рік, щоб за один рік зросли, ще раз кажу, я зараз говорю як власник виробничого підприємства, а не як депутат, чому для нас зросли в два рази ціни на електроенергію? Ми, ну, нас, якби, ну, як виробників хочуть зробити, щоб тут інша продукція була, щоб не була продукція українського походження. Ну, от такі кроки, вони не дають такого оптимізму. Все рівно ми маємо цю складову електроенергії закладати в собівартість. І ще раз кажу, це буде кінцевий споживач, або ми вийдемо на ринок і побачимо, що на ринку наша продукція не є конкурентно спроможна, буде там продукція там країн Європейського Союзу. Ну, наприклад, чи там китайська продукція. От. Привезуть сюди, її розмитнять, її тут заплатять всі податки, вона тут стане набагато дешевшою, тому що там, наприклад, складова того ж самого металу, того ж самої електроенергії буде дешевша.
Добре, пане Ігоре, я сподіваюся, що власне ініціативу ваших колег по партії підтримують, і народні депутати дослухаються в Верховній Раді, так, якщо, до прикладу, уряд десь, можливо, не додумався до такого, на жаль. Ось, але потрібно йти в ногу, власне, з нашими європейськими партнерами, тому що дійсно те, що ви зазначили, якщо ми такого не зробимо, власне, наш виробник, на жаль, ну, не зможе конкурувати на ринку, і то буде дуже велика біда для українських виробників.
Думаю, що ми із цим справимося, але треба вже від держави не просити, ми вимагаємо. Просто вимагаємо, тому що які ще заходи нам чекати, все можна виправдовувати, там війна, зрозуміло, це все йде, але ж і бізнес платить, і військовий збір теж, да, все на податках, але держава має робити конкретні кроки на конкретні галузі.
Так.
Для того ми є і Кабмін, для того є і президент, щоб приймати оперативно такі рішення, які ми з вами тут в студії їх бачимо. Я думаю, що вони зобов'язані ходять на роботу для того, щоб такі проблеми не допускати просто їх, а не дивитись на них.
Пане Ігоре, ну вже на завершення будемо говорити. Так, ми маємо історію про те, що, ну, власне, так само ж ваші колеги ініціювали цю історію про те, щоб відтермінувати впровадження касових апаратів для ФОПів до 2023 року. І, власне, ну, фактично це були вже передноворічні, так би мовити, дні, остання сесія, якщо навіть не помиляюся.
Угу.
І, власне, депутатська група партії «За майбутнє» в Верховній Раді зверталася до народних депутатів, ну і просила відтермінувати всю цю історію, не скасувати, відтермінувати, тому що, ну, дійсно, 2 роки карантину, ми розуміємо, що перехід на касові апарати також потребує, ну, певних витрат для підприємців, і, ну, їх покладати на них це, ну, досить складно. На жаль, тоді депутатів не почули, не прислухалися до думки ваших колег.
Ось, але все ж таки, пане Ігоре, якщо дивитися на загальну ситуацію, ми сьогодні, до речі, мали мітинг під обласною державною адміністрацією, також підприємці приходили і просили, ну, зупинити цю суцільну фіскалізацію і припинити, ну, вже так той бізнес, стягувати ті всі податки, штрафи там нові запроваджували за помилки в документах до 51 тисячі, здається, гривень, якщо не помиляюся, пане Ігоре. Тобто все хочуть стягнути і витягнути з того підприємця, а підтримки, ну, по суті, ніякої. Ніякої. Пане Ігоре, ну те, що стосується дійсно ще оцього моменту, прокоментуйте.
Я скажу єдине, що тут можна сказати, всі, хто так був при владі, так діяв, погано закінчували. Ну, от єдине, що можна сказати. Ще раз, ви правильно сказали, ця фіскалізація, вона тільки настроює людей проти влади, вона вносить цей негатив, мають ті підприємці, зрозуміло, десь, можливо, там, хто має підприємці, можливо, є якісь там зловживання, але я думаю, що на сьогоднішній день є більше. Ви подумайте, чого зросла в нас електрика в два рази. Хто контролює цей напрямок в нас в країні? Ми ж знаємо, так? Людина найбагатша, яка з кожним роком стає ще багатшою.
Ще багатшою.
Вона контролює всі енергоносії, 75% ринку, наскільки я пам'ятаю. А ми тут беремо, заганяємо в тих підприємців тими касовими апаратами та навпаки зробіть їм, не знаю, там канікули податкові треба робити в цей час, так? Якусь прозорість, конкретні якісь дії, ще раз скажу, які там не будуть стимулювати і не робити такий прояв злоби від бізнесу до держави. От такі речі мають бути зроблені. Але ще раз скажу, якщо це не буде зроблено від держави, від влади, від теперішньої влади, від Кабінету міністрів, це погано кінчиться і для них, і для держави, на жаль.
Чекаємо, пане Ігоре, реакції. Сподіваємося, що почую. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нашим нагадую, депутат Волинської обласної ради, голова фракції «За майбутнє» у Волинській обласній раді Ігор Лех сьогодні був з нами у студії. Ну і дякую нашим глядачам, що цієї вечірньої пори були разом з нами. Не перемикайте Аверс, бо далі новини.